У мене є ось така готова орхідея. Я вже її висушила і покрила епоксидною смолою. Якщо ви хочете дізнатися, як це зробити, в принципі, у минулому відео я це розказувала і показувала. Ось це натуральна орхідея. Ось там моя квітка, до речі. І в мене дуже багато всяких перлів. У мене зараз буде розпаковка. Натуральні, вони різної форми, вони називаються рисової форми, типу як монети. Ось такі химерні, але насправді це мали б бути хрести. Але це буква Т. Я не знаю, чому вони мені це прислали, але хай буде. Ось такі, які дуже гарно переливаються, а-ля скло. І вони такі фіолетові, під колір до ось цієї квітки. Також давайте поговоримо про фурнітуру. У мене є ось така нитка. Вона називається тигрова нитка. А у мене нуль сорок п'ять міліметрів. Але ви спитаєте, чому нуль сорок п'ять? І я скажу, тому що її потрібно обирати, потрібно орієнтуватися по найменшим перлам. Наприклад, ось ці перли, у них дірочки всередині нуль п'ять міліметрів. І за цього я беру нитку трошки меншу, ось такі штучки для того, щоб закріпляти, а також кільця, стопери. Дуже важливо для того, щоб зафіксувати нитку. Для того, щоб зрозуміти, наскільки велике я хочу, щоб було моє кольє, я беру, це моє звичайне кольє, воно десь приблизно закінчується ось тут. Його довжина десь сорок п'ять сантиметрів. З того, що квітка не просто підвішена, а вона поєднана із дві-, з двох сторін, то я розбиваю його наполовину, то приблизно десь по двадцять п'ять сантиметрів із припуском буде кожна ниточка. Нитки готові, і тепер я буду нанизувати ці всі перли. Майже готово. Залишилось ще п'ятдесят бусинок. Пум-пум-пум. Хрести на місці, монетки на місці. Продіваю цей стопер. І також я продіваю сам карабін. Ось воно виглядає ось так от. Ось цей кінець я продіваю через ось цей стопер. Тобто воно виглядає так, і продіваю його до кінця. Я залишила ось таку петлю, тобто воно почувається вільно. Я беру пласкогубці і пласкою стороною просто його придавлюю. І ось цей тепер вільний край можна відрізати трошки. Вільний край я продіваю через попередні бусинки. Ось так оце виглядає зблизька. І я тепер зроблю те ж саме, але з іншої сторони. Дві сторони готові. От, і я можу тепер ось так от закріплювати його. Пум. Єй! Воно виглядає достатньо гарно. Коли я побачила ось це, що я зробила, і я не зробила ніяких дірочок, я подумала, як я буду його взагалі е, дрелити, чи що я з ним буду робити. У мене немає дрелі. Я не хочу купувати собі дрель, щоб просто один раз використати і забути. Тому у мене просто прийшла геніальна ідея. І я запалюю свічку. І ось в мене така є циганська голка, тому я її нагріваю.
І ось все готово. Ура, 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 ура! Тепер, звичайно ж, я пророблю це і з цією стороною. Мені потрібен, знову таки, цей стопер. Ось я все це продіваю. Знову таки, я залишаю цей вільний е, край. Продіваю назад через стопер. Я його здавлюю. У мене є льоска і такі капельки, які я говорила. Я пробувала робити з цією тигровою ниткою, але вона дуже така, якби не гнучка в цьому плані, і її видно. Тому зараз буде простіший варіант. Виглядає ось так от. Да, вона виглядає набагато гарніше, і ось вона себе вільніше почуває. У мене буде стопер. Я роблю стопер наверх. І тепер ці дві нитки, я їх продіваю ось через цю дірочку. Я нічого не обрізаю, я досі продовжую їх продівати через стопер. І тепер через оцю прозору бусинку. Ось воно виглядає прекрасно, воно виглядає неймовірно. І тепер я беру цей стопер і я його знову таки здавлюю і обрізаю нитку, яка вільна є. Я роблю те ж саме на іншій стороні. Я зробила це. Мені так подобається. Неймовірно. Ось це мій самий улюблений проєкт, тому що я дуже довго хотіла його створити. І нарешті це сталося. Я надіюсь, що я вас надихнула на те, щоб щось зробити подібне. Посилаю вам добро і любов. І, можливо, наступного разу я зніму колись відео. Ось, всім гарного дня!